Всім привіт! Ви на каналі Romka S. І сьогодні я поділюся своїми враженнями про гру Assassin's Creed дві тисячі сьомого року. Я сильно вибачаю за те, що майже рік я був відсутній на каналі. Я був зайнятий навчанням, але зараз я буду старатися випускати регулярно відео на канал. Також стосовно відео про електрогорохостріл та звичайний кавун. Ці відео будуть, я про них не забув, можете не хвилюватися. Е, я вирішив поміняти трохи тему каналу, і якщо вам сподобаються огляди на ігри, то я можу зробити свою особисту думку про ігри, випускати на різні ігри. Не обов'язково серія Assassin's Creed. Е, то переходимо до огляду. Мене ця гра настільки вразила після проходження, я мав зробити на неї огляд. Причому вже давно. Спочатку я розповім, що мені сподобалось в цій грі, а потім, що не дуже сподобалось. Перший пункт – це бойова система. Це може звучати дивнувато, проте бойова система дуже різноманітна. Наприклад, є контратака, з допомогою неї гру можна пройти без проблем. Проте більшість, більш сильним ворогам практично все одно на контратаку. Але, наприклад, іншому типу ворогів ти можеш застосувати захват, сильний або слабкий удар. Також вороги еволюціонують разом з головним персонажем. Тобто вони можуть так само робити захват, сильні та слабкі удари. А також можуть робити унікальні серії ударів, від яких дуже важко ухилитися. Бойова, бойова система не набридала до самого кінця гри. Е, ні, погоджуюсь, після проходження гри займатися вбивством тамплієрів з цією бойовою системою вже не дуже весело, проте сама бойова система доволі різноманітна, особливо на початку гри. І в кінці гри гра дає незабутні відчуття, що ти граєш за майстра асасина. Не менш важливим плюсом гри є персонажі та сюжет. Так, сюжет на даний момент може здаватися застарілим та трохи нудним. Але головний персонаж та побочні роблять його набагато кращим. Один із прикладів просто чудових персонажів, який буде розвиватися і в наступних частинах цієї серії ігор. Дайте знати, якщо хочете огляди і на наступні частини цієї серії. Це Альтаїр. Альтаїр, як головний герой, відноситься спочатку егоїстично до своїх близьких і не дум... і думав тільки про ціль, навіть не зважав на інтереси інших і на кредо.
Порушивши правила кредо, він почав свій шлях заново, від новачка до майстра асасина. І зрозумів, що його цілі не самі важливі, і почав поважати ціль інших. Персонаж росте і змінюється. Логічно. І тому е, це сприймається дуже добре. Ти віриш цьому персонажу і віриш його емоціям. Також чудовим прикладом, як одного із найкращих антагоністів для мене особисто в іграх, є Аль-Муалім. Спочатку з мудрого наставника він здається людиною, яка втратила людяність. Під кінець гри ти вже не віриш його словам, наче це все неправда. Але насправді він думає тільки про владу. Також сюжет розвивається в сучасному часі, але спойлерити я не буду, краще самі зацініть гру. Також одним із самим головним плюсом гри є паркур. Це логічно, серія цим відрізняється від багатьох інших серій і стала за це культовою. Чому паркур тут дуже добре впливає? Перше, без нього не було б бойової системи, настільки хорошої бойової системи, яку ми знаємо. В цій грі майже половина бойової системи зав'язана на паркурі, щоб кидати своїх супротивників, паркурити і одночасно вбивати. Тобто тут дуже глибока та продумана система паркура. Але нам дають для цього ще великі три міста – Дамаск, Єрусалим і Акра. В них паркурити дуже приємно. Атмосфера в грі просто на вищому рівні. Всім міс-, по всім містам буквально кожен елемент зроблений для паркура. Також вона настільки глибока та продумана, що розробники зробили анімації там, де Альтаїр чіпляється кожною рукою за кожен камінчик та кожен виступ. Ну, паркур в цій грі зроблений дуже добре, і це моя улюблена механіка в цій грі. Також декілька слів про стелс. Він класно зроблений, жити можна, особливо для дві тисячі сьомого року. Зроблений дуже добре. Е, можна ховатися і в сіні, і в натовпі монахів. Спочатку я думав, що це монахи, але виявилося, що це вчені. Все життя думав, що це монахи, а це виявилося вчені. Ага, але н-, один не дуже логічний, проте доволі смішний момент є з головним персонажем, коли він ховається в натовпі тих самих вчених. Альтаїр буквально обвішаний холодною зброєю, але якось видає за себе вченого. Доволі нелогічний момент, проте доволі смішний. Особливо під кінець гри, коли тобі дають всі, буквально всю холодну зброю, це виглядає дуже дивно.
А, але в цілому це фундамент для цієї серії. Це буквально початок цієї серії, це дуже важлива частина для цієї серії. Що я можу ще сказати? Ця гра дуже добре поєднує в собі механіки. Єдиний мінус, як на мене, і він реально єдиний, це те, що гра ну мега репетитивна. Швидше не гра, а місії. Ну, тобі просто вже стає нудно під якусь там дев'яту годину гри виконувати одні й ті самі вбивства, одні й ті самі збирання прапорців, або вбити якогось тамплієра, або вкрасти лист. Це а місії додають глибини цій механіці, тому що механіка паркура та бойова механіка бойової системи більше розкривається саме в місіях. Хоча вони і нудні та репетитивні, це реально великий мінус гри. А, проте це доволі непогано грається, вам справді стає нудно тільки вже десь під кінець гри, ну і навіть, навіть під середину. Мені стало особисто під середину нудно, тому що місії ну буквально репетитивні. І це єдиний і самий великий мінус, як на мене. А так, все зроблено дуже добре. Якщо взагалі взяти, що це гра дві тисячі сьомого року, графіка в цій грі зроблена просто шикарно. Вона буквально ідеальна для дві тисячі сьомого року. На даний момент вона виглядає добре, непогано. Вона справді виглядає дуже добре. Е, і це дуже класно, тому що розробники буквально обігнали свій час по графіці. Якщо подивитися на проєкти, які виходили у дві тисячі сьомому році, так, там знайдеться декілька проєктів, які будуть такі самі хороші по графіці. Проте саме перший Assassin's Creed зробив дуже проривни, проривну графіку на свої часи. Це виглядає дуже добре, особливо порівняно з іншими проєктами. Також самий, мабуть, важливий плюс для мене особисто, такий невеличкий додатковий плюс, це музика та саундтрек. А точніше, звукові ефекти та саундтрек. Це просто бомба. Мені це дуже сподобалося. Я не знаю, як кому, проте саундтрек першої частини я досі слухаю собі на навушниках, коли гуляю по парку. Ну дуже хороший саундтрек. Також звукові ефекти доволі непогані. І в сумі цій грі я поставлю вісім з десяти. Все-таки два бали я зніму за, ну, просто нуднющі місії, репетативні капець. Тому отакі от у мене результати. Е, відео про кавун чекайте, воно обов'язково буде. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Е, я вас чекаю на наступних відео. Всім удачі і всім па-па.